Українська анімаційна стрічка із назвою «Я померла в Ірпені» здобула нагороду Міжнародного кінофестивалю у Франції, найпрестижнішого фесту короткометражного кіно у Клермон- Феррані. Режисерка анімації Анастасія Фалілеєва, відома за серіалом «Пес Патрон». За її словами, нагорода є важливою для всієї української кіноіндустрії, не лише для анімаційної сфери. Журі так відгукнулося про стрічку «Я померла в Ірпені». Це фільм, що глибоко зворушує і кидає виклик традиційним усталинам. Він занурює нас у подорож, яка досліджує емоційний, фізичний та духовний досвід переживання війни, як з особистого фокусу, так і з ширшої суспільної перспективи.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень.